Доброго вечора, шановні мешканці та гості нашого міста. До вашої уваги на телеканалі «Самар» тільки актуальні новини із життя Новомосковська, Дніпропетровської області та України. Для вас у студії працює Андрій Тараненко, і розпочинаємо ми із новин рідного міста. Нагадуємо, що вчора, 10 листопада 2015 року, о 10 годині ранку відбулося засідання першої сесії Новомосковської міської ради сьомого скликання. На установчому засіданні новообрані депутати міської ради повинні прийняти присягу, а також обрати секретаря і членів постійних депутатських комісій. Нагадаємо, що головою Новомосковської міської ради 25 жовтня було обрано Віктора Літвіщенка, а склад депутатського корпусу був скорочений із 50 до 36 осіб. На установчій сесії були присутні усі депутати. Проте на початку засідання головою Новомосковського міського тервиборчкому було зачитано постанову, згідно якої міський голова Новомосковська вважається необраним.
У зв'язку з тим, що відповідно до постанови Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду у справі номер 804/1544 9/15 від 9 листопада 2015 року, постанову Новомосковської міської виборчої комісії номер 61 від 30 жовтня 2015 року про визнання Літвіщенка Віктора Івановича обраним Новомосковською міською головою визнано нечинною. Міський голова вважається необраним. Розгляд даного питання відкладається до встановлення остаточних результатів виборів.
Далі перейшли до обрання президії для проведення сесії, формування секретаріату та лічильної комісії Новомосковської міської ради. Залу засідання міськвиконкому під час сесії покинули обурені містяни та депутати від партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп». А з трибуни до присутніх на установчій сесії звернувся Віктор Літвіщенко.
Я провел кампанию за 12 дней, и я стал победителем. Вы знаете, что я честно шел с поднятым, я ни разу не наклонился, я лицо не прятал, я по городу как ходил, так и хожу.
Двічі народні депутати робили перерву у своїй роботі, щоб підготуватися до обрання секретаря Новомосковської міської ради та отримати регламент сесії. Зрештою, секретаря було обрано та питання, що розглядалися на черзі денній, були затверджені та прийняті. Наприкінці засідання до усіх присутніх звернувся народний депутат України Вадим Нестеренко.
Сегодня вы провели первую сессию. Я хочу вас всех поздравить с избранием, пожелать вам добра, здоровья.
Ось так завершилася установча сесія Новомосковської міської ради сьомого скликання. Лише наприкінці засідання розпочалася робота депутатів. Проблем із голосуванням не виникало, адже більшість із тих 32 народних обранців, що залишилися на засіданні, як не дивно, мали схожі погляди. Журналісти телеканалу «Самар» продовжать слідкувати за подіями, що розгортатимуться у міськвиконкомі, та повідомлятимуть останні новини із місця подій.